Янгол ховає обличчя від дрібок вчорашнього снігу. Зірки ланцюгами сплелися, а риба чекає відлиги. Та ця чорнота невмируща, і ця чорнота неможлива. Цікаво, чи буде відлига, і сніг, чи заступить той злива. Цікаво, чи буде відлига, і чи я в тій відлизі відбудусь? Так голосно ехом лунає, не счуюсь, забудусь, забудусь. Цікаво, чи буде відлига? Одна на космічне сторіччя. Від дрібок вчорашнього снігу янгол ховає обличчя. І ще трохи. Рукоплескати, плескати у долоні ночі, розчиняти воду думок, розплескану цими долонями чи крилами янгола. Ростити в серці своїм весну, пропускати її з тепла крізь руки і голову, в самісіньку душу. Все це підвладне тобі, мерехтіти сотнями зірок, великих і величезних, наднових. Все це підвладно тобі, людино, в тобі воно живе. Ти є Бог. І наостанок, так, щоб завершити на такій позитивній ноті, два таких трохи примітивних і коротких віршика, яким ще багато років. Усе по колу. І знову і знов осіння тиша огорне пледом, і в серце потече любов гарячим травневим медом. І в кожній маленькій скрині є місце для твого тепла, і навіть у тій людині, що, здавалося б, не жила.